Огляд на гарнітур для ванної кімнати від італійського бренду Karol, колекція Kut. Гарнітур складається з дзеркала 70 на 70 см, полички зі світлодіодним підсвічуванням довжиною 140 см, глибиною 9 та висотою 12 у кольорі Grigio Ferro. На гарнітурі розміщена інтегрована раковина довжиною 50 см із щілинним трапом. Стільниця виконана з керамограніту у кольорі Греснеро та має довжину 140 см. Декоративна меблева вставка під стільницю з оздобленням Brushed Steel. Висувний ящик у кольорі Grigio Ferro, який має продовження оздоблення Brushed Steel. За ним ховається вбудований висувний органайзер глибиною 60 см для зберігання дрібних речей.